Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун. Одразу до головного, до новин з фронту. Один загиблих, троє поранених та 10 порушень припинення вогню за добу. Це дані прес-центру операції Об'єднаних сил. 10 разів окупанти порушували режим тиші, гатили по всій лінії фронту в районі Верхньоторецького, власне, був обстріл з протитанкової керованої ракети і влучили у вантажівку, загинув матрос Артур Голуб. Про це повідомляє 503-й окремий батальйон морської піхоти. Ще троє військових отримали поранення. Станом на 13 вересня на 7 ранку зафіксовано одне порушення припинення вогню. Терористи обстріляли українських військових з гранатометів в районі населеного пункту Зайцеве. Не найкраща позиція, так Зеленський прокоментував ставлення Байдена до вступу України в НАТО. Президент Зеленський дав інтерв'ю CNN, це було на початку вересня, тільки зараз воно опубліковане, власне, і журналіст його запитував про те, чи говорили вони з Байденом про НАТО. Зеленський сказав, що говорили, зацитую. «Я запитав президента Байдена дуже прямо, як щодо НАТО, як щодо України та НАТО, як щодо членства в НАТО. І дуже прямо, коли це може бути. Я думав, ви маєте бути там, але це не тільки моє рішення. Я чув таку риторику від нього до нашої зустрічі. Я впевнений, що це правда, але я думаю, що це не найкраща позиція для сили США. Це лише моя думка, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю. Крім того, він зазначив, що обговорювали тематику вступу України в НАТО приблизно 20-30 хвилин під час зустрічі. І крім того, Зеленський підкреслив, що саме позиція США, від неї залежить, чи буде шлях України до НАТО простішим та прозорішим. А тим часом уряд готує нові правила карантину для жовтої та червоної зон. Йдеться саме про оновлення правил дотримання адаптивного карантину для людей, які вакциновані та не вакциновані. Відповідне рішення уряд може ухвалити вже сьогодні, або цього тижня, але вступить воно в силу впродовж наступних 7 днів. Йдеться про те, що, можливо, уряд дозволить працювати культурним закладам, спортзалам та кінотеатрам на повну потужність, якщо вони перебуватимуть в жовтій зоні, якщо буде щеплено персонал і вони будуть пускати вакцинованих відвідувачів. Ще невідомо, що це буде за визначення, йдеться про 80 або 100% вакцинованого персоналу, і так само невідомо, яким чином кількість відвідувачів буде регулюватися. Якщо, крім того, в жовтій зоні буде допущено спрощення карантинних вимог для людей, які мають одну дозу щеплення від COVID-19. А щодо червоної зони цих обмежень, то уряд також може дозволити ресторанам, ТРЦ та закладам, які не мали би працювати, працювати, враховуючи, що персонал та відвідувачі будуть вакциновані. Але там вже йдеться про дві дози. Наразі це інформація, яку відомо виданню РБК Україна. Уряд ще працює над відповідними нормами. Також будуть перевіряти щеплення за допомогою внутрішнього свідоцтва про вакцинацію. Воно буде доступне в Дії. Також працюють над тим, аби можна було отримати паперову форму сертифікату для тих, хто не користується смартфонами, і спеціальні довідки для людей, які, власне, мають протипоказання для щеплень. Станом на 13 вересня зафіксовано 1205 нових випадків, 758 людей одужали. А щодо вакцинації, за даними «Слово і діло», відомо, що одну дозу щеплення отримали вже 14,21% українців, а от повністю вакцинувалися лише 11,53%. Йдеться про 10 мільйонів 697 30 щеплень, з них 5 мільйонів 906 741 доза і 4 мільйони 790 тисяч 290 друга доза. Власне, уряд працює, ми слідкуємо за новинами, підписуйтесь на нас в наших соцмережах, читайте сайт umn.ua, дивіться ефіри, тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про те, коли вони з'являються. Побачимось.